Березовий дьоготь – безпечний натуральний засіб, який має антисептичні та протипаразитарні властивості. Він містить багато корисних речовин, зокрема органічні кислоти, фітонциди і фенол, який є природним антисептиком. Засіб допомагає позбутися від багатьох шкідників, причому ефективність з року в рік не падає, оскільки комахи до нього не звикають. Цибулева муха. Щоб убезпечити город від цибулевої мухи, потрібно севок цибулі і часнику за кілька годин до посадки ґрунт замочити в дігтярному розчині. Для цього 1 чл. Чистого березового дьогтю потрібно розвести в 1 л теплої води, може знадобитися і додаткова обробка, але вже на етапі проростання сходів необхідно приготувати розчин з 10 л води, 30 господарського мила і 1 стл дьогтю і полити їм міжряддя. Таких обробок повинно бути дві з інтервалом в пару тижнів. Такий же розчин можна використовувати для просочення тирси для мульчування. В цьому випадку полив міжрядь не проводять. Колорадський жук. Колорадський жук воліє селитися на рослинах сімейства пасльонових. Це стосується картоплі, томата, баклажана, болгарського перцю. Березовий дьоготь має специфічний запах, який цей жук не переносить. Обробляти потрібно молоді рослини, оскільки саме такі листя любить колорадо. Якщо шкідник атакував кущі картоплі, то в 10 води потрібно додати 30 м дьогтю і 30 стружки господарського мила, а якщо томати, то кількість дьогтю зменшити до 10 м. Спочатку дьоготь і мило необхідно розчинити в один л окропу, а потім додати рідину, що залишилася. Обробляти кущі потрібно або в похмуру погоду, або після заходу сонця. Що стосується періодичності, то оприскувати слід після появи сходів, коли висота паростків буде 10-15 см, потім через тиждень і в міру необхідності. Капустяна муха. Цей шкідник з'являється на всіх хрестоцвітних – капусті, редисці, ріпі, хріні та інших. Для боротьби з комахами використовується дігтярний розчин, для приготування якого в 10 води розлучається 1 стл березового дьогтю. Отриманим засобом поливають грядки, які попередньо рекомендується покрити шаром тирси. Дану процедуру потрібно проводити двічі на рік, навесні і на початку серпня, спільно з оновленням шару мульчі. Морквяна муха. Проти морквяної мухи використовується дігтярний розчин, приготований з 10 л теплої води і 2 ст дьогтю. Отриманим засобом необхідно полити морквяні грядки, які попередньо рекомендується зволожити, щоб розчин не відразу вбрався в ґрунт. Таку обробку потрібно проводити два рази за сезон, в липні і серпні. Якщо комах занадто багато, то додатково рослини можна оприскати таким же розчином, але з додаванням 30 господарського мила, щоб засіб затримувалося на листках. Дротяник. Даний шкідник харчується коренеплодами, наприклад, бульбами картоплі, буряком і морквою.
Захистити городні культури допоможе класичний розчин березового дьогтю 1 стл на 10 води. У ньому необхідно замочити посівний матеріал на 40-50 хвилин, на бульбах з'являються темні плями. Цей процес природний. Цим же розчином рекомендується змочити лунки перед посадкою. Крім того, можна обробити тирсу, які розкладають між бульбами під час посадки, що дозволить зберегтися неприємного запаху на більш довгий час. Якщо рослина вирощується з насіння, наприклад, морква, то кущі потрібно поливати дігтярним розчином кілька разів за сезон з інтервалом 15-20 днів. Капустяна білявка. Відлякати метелика капусницю допоможуть кілочки, обмотані змоченою в березовому дьогті ганчіркою. Їх потрібно розставити в міжряддях на висоті близько 50 см від землі. Посилити ефект допоможуть просочені дігтярним розчином тирсу, їх можна розкласти по всіх грядках, що дозволить попередити атаку не тільки капустяної білявки, а й інших комах-шкідників. Яблунева плодожерка. Березовий дьоготь рятує садові посадки не тільки від яблуневої, а й інших видів плодожерки, наприклад, вишневої, сливової. Починати боротьбу потрібно до того, як гусениці, які зимують під корою дерева, перетворяться в метеликів і вилетять назовні, тобто на самому початку, в фазі рожевого бутона. Для закріплення ефекту рекомендується повторити обробку після цвітіння. Для приготування кошти необхідно змішати 10 л теплої води, 2 чл березового дьогтю, 35 господарського мила. Отриманим розчином оприскують листя дерев і поливають ґрунт під ними. Крім того, на гілках дерев можна повісити ємності невеликого розміру, наповнені дігтярним розчином для профілактики павутинний кліщ. Для приготування лікувального розчину від павутинного кліща необхідно змішати 10 л води, 3 стл березового дьогтю і 50 господарського мила. Після потрібно ретельно обробити рослини з ознаками діяльності комахи, при цьому особливу увагу варто приділяти нижній стороні кожного листа, адже саме там павутинний кліщ і живе малинно-суничний довгоносик. Цей шкідник зустрічається не тільки на кущах малини або суниці, але ще і на ожині і шипшині. Починати боротьбу необхідно до цвітіння, інакше є ризик отримати засохлі зав'язі, а значить, залишитися без врожаю. Кущі до бутонізації необхідно обробити лікувальним розчином 40 мл дьогтю, 30 господарського мила і 10-літрового відра води. При необхідності повторити процедуру через 7-10 днів попелиця. Прогнати ненаситну тлю допоможе дігтярне мило, 50 г такого засобу потрібно натерти, а потім розчинити в 1 л укропу. Після цього концентрат розбавити в 20 л води і додати 1 стл березового дьогтю безпосередньо перед поливом. 0,5 суміші розбавити в 10 л води. Цим розчином і потрібно поливати уражені рослини. Причому слід рясно змочувати листя і пагони, таких обробок повинно бути дві з інтервалом в тиждень. Крота. Ефективний березовий дьоготь і щодо кротів, бабаків, Хом'яків та інших дрібних гризунів. Є кілька способів боротьби з ними. Наприклад, можна закрити всі знайдені входи в нори шматком тканини, просоченим нерозведеним березовим дьогтем, а потім засипати їх землею. Для просочення підійде інша суміш, яка готується з 3 частин дьогтю і 1 частини будь-якого рослинного масла. Даний спосіб найбільш ефективний ранньою весною. Є й інший варіант, який має на увазі розташування на ділянці дерев'яних кілочків, обмазаних дьогтем. Вони повинні знаходитися на відстані 3-4 м один від одного. При необхідності їх можна викопувати, щоб оновлювати мастило.